На двадцять четверте липня достигає персик Манон. Ранній персик з білою м'якотю. Дерево привите на аличі, а от рік який рік, походу, третій після посадки, якщо не помиляюся. Так як у нас залишився ще Шугар Тайм, порівняємо його з Шугар Таймом. Шугар. Тут у нас на відростку Шугар Тайм. В принципі, це у мене третє чи четверте дерево. І кожне дерево по достиганню відрізняється. Тобто перші плоди були на одному дереві шостого липня. А це саме останнє на природу. Тут вона на відростку. Правда, на другий рік прийдеться цей відросток вже видалити, тому що, тому що вже починає загущати крону дерева. Це у нас нектарин Харблейс. Ну, так ще того року використаю. Плоди зніму, живці продам і видалю. Тим більше ж персики основні вже розростуться, на другий рік вже будуть більші. Зараз порівняємо. А вони ще твердуваті, тобто вони ще будуть ще з тиждень. Шугартайма вигляд шикарний. Вигляд шугартайма у нас шикарний. Ну і Манон теж по товарному. Теж супер вигляд має. В общем, обидва персики вищої якості. А по смаку зараз скуштуємо. Скуштував на смак. На смак. Е, на смак Манон буде солодший від Шугартайма, звичайно. Ну, Шугартайма такий більш насищений смак.
Тобто мені більше подобається Шугар Тайм з ранніх. Достиг на сливі в мене там ще був невеличкий такий Манон. Тут там ріст взагалі слабонький, тобто на сливі багато несумістимості і ріст слабонький. Але смак був ще кращий, ніж, ніж отут оцього Манона. Там був шикарний, такий цікавіший смак. А тут отак, так нічого. Хоча перший рік він мені не сподобався. Але все рівно я вибираю Шугар Тайм. Мій улюблений персик.